Що означає ікемен? Поняття ікемен – це популярне поняття в японській поп-культурі, що означає «привабливий чоловік». Воно стало популярним з середини 2000-х років. Це слово походить від слів ікетеру, що означає привабливий, і мензу – чоловік, чоловіки. Часто його вживають японські дівчата, особливо говорячи про іноземних чоловіків, яких вважають дуже привабливими в Японії. Як має виглядати чоловік, щоб носити горде звання ікемена? Злегка примружені очі, що видають у погляді гострий розум, скуйовджене волосся, ніби щойно прокинувся, простий одяг, що гарно сидить на фігурі, демонструє вишуканий смак, спортивна будова тіла, бліда, наче порцелянова шкіра. У середньовічній Японії, де господарювали самураї і діяв їхній кодекс, існували свої ідеали зовнішнього вигляду та поведінки для доблесних воїнів.
武士道。
Проте з приходом епохи традиційні соціальні цінності стали змінюватися за рахунок статусу жінок у суспільстві.
明治。
У цей період особисті якості чоловіка, такі як доброта, чутливість, замінилися на фінансову стабільність та фізичну силу. У 2012 році японський економічний аналітик Морінага Такуро запропонував удвічі підвищити податки для привабливих чоловіків з метою розв'язання проблеми низького рівня народжуваності в Японії. Його ідея полягала в тому, що це могло б спонукати менш привабливих чоловіків шукати партнерів і одружуватися. Пропозиція Морінаги залишилася лише на рівні пропозиції і не була впроваджена.